Відбулося декілька засідань Верховної Ради, ухвалено низка рішень, і не всі одні вони мені видаються повністю однозначними. Найбільше питань в мене виникло щодо голосування за бюджетний процес цього року. Ну, я так розумію, що це було перше читання поки що. Але якщо це буде втілене в життя, то фактично ми побачимо, як всі податки, які йдуть на місця з зарплат військовослужбовців за місцем реєстрації частини, так звані ПДФО, вони перейдуть в центральний бюджет, причому будуть розподілені ну, між Державною службою спецзв'язку і Мінстратегпромом. Тобто, ну, от казали, що це треба зробити заради умовно боєприпасів, але, ну, поки що там ці міністерства якраз боєприпасами не займаються, і Мінстратегпром поки що, принаймні поки що, він не управляє реальними активами в оборонці, він формує політику. А управляє Укроборонпром, Укроборонпром управляє так, що краще б його не було, і він би нічого не управляв.
І Укроборонпрому робить замовлення Міністерство оборони, а не Мінстратегпром.
Нічим, верніше. Так. Міністерство оборони, власне, так.
Так.
От, ну і це вже назвали не тільки там ударом по децентралізації, що, вочевидь, можна компенсувати аргументами про те, що в нас війна і якби, ну, не до накопичення місцевих бюджетів, але це називають і говорять, що це створює проблему, власне, і для військових частин, ну, от, щодо покриття тих потреб, які, ну, оперативні, і вони навіть інколи їх немає в переліку потреб Міністерства оборони чи Генерального штабу. Отже, що це за ситуація детальніше, як це вплине, ну, реально на нашу оборону?
Та ти абсолютно правий. Давай так, буквально кілька слів охарактеризую цей бюджет і зразу тоді повертаюся до частини, зокрема, по ПДФО. А ми маємо усвідомлювати, що бюджет є страшенно дефіцитний. Тобто ми більше, ніж бюджет, саму суму, ніж ми збираємо самих податків, скільки ми можемо забезпечити самі себе, ми отримуємо від наших закордонних партнерів. І тут дуже-дуже важливий момент, який треба зрозуміти. Ті гроші, які ми отримуємо від закордонних партнерів, ми не можемо витрачати на Збройні сили України, на їхні зарплати. Ми можемо витрачати кошти закордонних партнерів на всі інші сфери. Військо, зарплати військових, зарплати всіх наших оборонців, їхнє забезпечення має забезпечити українська держава. Відповідно, треба з усіх сфер, де тільки можна, стягати ці кошти, щоб можна було і далі гідно вести процес оборони проти московської агресії. В цьому бюджеті є кілька дуже конфліктних моментів, з яких перше згадано тобою оце ПДФО.
Але так само ми маємо абсолютно дику ситуацію, коли бюджет оборони зменшується в порівнянні з минулим роком. У мене, зокрема, на сторінці в Фейсбуці ви можете подивитися всі конкретні цифри, тому що там дуже багато деталей, щоб не помилитися. Але загальний бюджет оборони зменшується, хоча теоретично він мав би збільшуватися. І коли я міністра фінансів запитала, коли він нам доповідав бюджет з трибуни, представляв його, розказував, як все кльово, кажу, як таке от може бути? Він розказує, ви не праві, там все тільки збільшується. Я кажу, я перепрошую, але збільшується фінансування. Бюро економічної безпеки на 1,5 мільярди.
Ого.
Збільшується фінансування ДБР, Генеральної прокуратури.
Це дуже...
Я перепрошую, збільшується фінансування Верховної Ради. Я вже намагалася розібратися, на що збільшується фінансування Верховної Ради в той час, коли нам, наприклад, в нас зменшилася кількість депутатів, бо велику частку з ОПЗЖ просто їх позбавили депутатських повноважень і ніхто не зайшов. У нас велика частка там економії є в Верховній Раді через депутатів, які там перелякалися, прогульщики, їм не виплачується ані зарплата, ані депутатське. Ви ремонт хочете в Верховній Раді робити чи що? От, ну, оці от речі дуже незрозумілі. Збільшується там в певній мірі МВС, ну тут ще можна сказати, що десь вони тут патрулюють нашу безпеку, є якесь їхнє завдання, але збільшується фінансування Державної служби охорони і так само Офісу президента. Я дуже перепрошую, але ці якісь там коливання, збільшення могли відбутися абсолютно в мирній державі, що, чесно кажучи, для нас було ненормально і в 19-му, і в 20-му, і в 21-му році, маючи таку тільки АТО, скажімо так, на Сході і на Півдні. А тут, виявляється, в нас немає коштів для військових, але в нас є кошти, увага, а що це за сумарно, як ми можемо ці всі органи назвати? Це є репресивні органи, які захищають владу, але насправді не захищають ані військових, ані громадян, ані бізнес. І, до речі, сьогодні вранці побачила інформацію, що закупили нові автозаки. Це проти кого? Проти тих, хто можуть вийти, наприклад, на вулицю протестувати проти того, щоб забирали ПДФО? Ну, причому ці автозаки, вони броньовані, вони круті, ну так віддайте їх на фронт. А чого вони мають їздити по мирних містах? Це перше. Якщо ми повертаємося до ПДФО, я ще раз для всіх розшифрую, це податок на доходи фізичних осіб. І зараз ПДФО, воно розділяється на дві частини. ПДФО цивільне і ПДФО військове. І ось це військове ПДФО, воно стало таким базовим наповненням місцевих бюджетів після того, як там зареєстрували і новостворені військові частини, як військові частини, які вже реєстровані, наповнилися мобілізованими добровольцями, контрактниками. І цей податок, він став базою і для розвитку місцевого бюджету, але що головніше, Він став базою для забезпечення і фінансування сил оборони. Тут і Збройні сили, і ТРО, і сили спецоперації, і...
Тут як контраргумент скажуть про стадіони, там дороги якісь, про всі ці історії.
Так, і от якраз я про це от скажу. Мені видається, що це була ІПСО, інформаційно-психологічна операція влади, щоб ці кошти забрати з місцевих бюджетів в центр. Давайте будемо чесні, останнім часом в медійному просторі дуже мало говориться, нагадується про яблука по 17 гривень, по яйця по 17 гривень, коли вони були по 5, по 6, по яблука по 51 гривні, коли вони були по 20 заледве, а на гуртівні і по 10. Дуже мало згадують про 36 мільярдів гривень, які Міністерство оборони заплатило невідомо кому, зброї немає, немає ніяких поставок продовольства і грошей теж немає. Але нам активно розказується про ці всі стадіони і все решта. На місцях, і нібито місцеві бюджети такі погані, місцеві органи самоврядування, що вони оці кошти закинули. Але давайте спершу згадаємо, а хто замовляв барабани, сковорідки і всякі оці от штуки, з чого почався цей скандал про ненормальне використання коштів? А це замовляли військово-цивільні адміністрації. Це не місцеві органи самоврядування, а це спущені, по суті, Зеленським на місця управлінці. І це, знову ж таки, цю провокацію, я вважаю, що це провокація, зробила центральна влада. Так, на місцях ми мали дивні ситуації, коли радше на стадіон, чи радше на дорогу, чи на якусь там доріжку, ніж на дрони. Але на місцях, якщо ми бачимо, що щось не то, ми виходимо, кажемо місцевій владі величезне і серйозне фе, і післязавтра ці кошти, які ми зупиняємо, ми можемо передати на дрони, на машини чи на ще щось інше. Ну, образно, післязавтра, ну там реально дуже маленькі терміни. І тендери, які проводять місцеві органи самоврядування, є дуже короткі в порівнянні з тендерами, які проводить Міністерство оборони. А якщо місцева влада перекаже кошти на частину, то частина взагалі закупляє без тендерів ті чи інші речі, які критично потрібні. І тепер уявіть, чи якась бригада ТРО, чи якась бригада ЗСУ, чи якийсь підрозділ сил спецоперацій, чи Нацгвардії, вони можуть прийти до Міністерства оборони і сказати, ви знаєте, в списку того немає, але нам критично треба то, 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 то. Бо, по-перше, їх далеко пошлють і надовго, і скажуть, що так воно не відбувається, якщо цього немає в списку. А по-друге, може, через півроку вони отримують щось, а може і не отримують. На місцевому рівні вони приходять до місцевої влади і кажуть, нам треба то, то і то. І реально в дуже короткі терміни це все зробити, якщо влада і громада мають єдину позицію. І я от ще один вам можливий момент зауважу.
Що нам розказують тільки про такі погані приклади місцевої влади, як вони ненормально використовували кошти. Але я особисто від спілкування з військовими, якими я опікуюсь вже багато часу, я знаю випадки, коли від 90 і до 100% ПДФО військового вкладалося в військову частину. І от, наприклад, в мене є один підрозділ на українсько-московському прикордонні на Сумщині. Це не зона бойових дій офіційно. Хлопці не мають додаткових доплат. Хлопці працюють часто на території ворога. І вони мають свою маленьку зарплату в тих 20 з копійками тисяч. Немає ніяких надбавок. І єдина можливість їм отримати коптери, техніку, машини, якесь додаткове спорядження – це є те, що місцева ОТГ 90% надходжень ПДФО вкладає в цю саму частину, бо вони розуміють, що ця частина – це є їхня безпека. І це і прекрасні приклади, і такі вони є в усій Україні. Тому яка наша пропозиція? І ми подали це в окремому законопроєкті від «Європейської солідарності», на що «Слуги народу» зреагували, знаєте, яким чином? Вони навіть не розглянули цей законопроєкт на комітеті і тим паче не винесли його в сесійну залу, коли взагалі піднімалося питання про ПДФО. Тотальний ігнор і тотальний договорняк просто скомуніздити гроші місцевих бюджетів в центральний. А ми запропонували, щоб просто ці кошти від військового ПДФО заборонено витрачати на будь-що, крім потреб безпеки, оборони, забезпечення військових частин. І частина – це є цивільний захист на місцях, бомбосховища, забезпечення тих людей, які постраждали від ракетних ударів. Це ж можна повністю обмежити. І ми маємо пам'ятати, що забираючи кошти в центральний бюджет, який не прозорий, давайте будемо чесні, який не відслідковується і з якого не менше, а, на жаль, може і більше, ніж на місцях розкрадалися кошти, ми знищуємо місцеве самоврядування. Тому що, перепрошую, але на місцях місцеве самоврядування ще має знайти кошти фінансувати лікарні, де лікуються ті самі військовослужбовці, має фінансувати реабілітацію, має фінансувати навчання тих самих дітей військовослужбовців в школах. А якщо в громаді багато людей пішло в військо, то їхнє ПДФО виймається з цивільного і перекладається в військовий. І громада тоді стає неспроможною. Кому це вигідно? На жаль, це є вигідно тим, хто хоче підірвати обороноздатність держави. І як по скриптум тут скажу, бо я можу тут багато говорити, але на початках
Я думаю, що ніхто не проти.
вторгнення наші закордонні партнери сказали, що поруч з Збройними силами України і нашими добровольцями другим фактором, який врятував українську державу на самих початках, це була децентралізація. Коли місцеві громади мали можливість самі сфінансувати, самі зорганізуватися, самі відрядити і самі підтримувати наших захисників.
Мери, так.
Так, і мери стали при самоусуненні багатьох там чиновників, силових структур, саме мери і оці місцеві еліти, вони втримують. Ми просто всі забули, може пам'ять коротка, цей березень 22-го року. А я пам'ятаю,
Коли вся влада, всі силовики, всі звалили на Львівщину і Закарпаття.
що на Сумщині було, як ці місцеві всі, тих, кого ми звикли називати якимись цими, я не знаю, по різними словами насправді, там на Київщині. Але як ці люди зібралися, хтось з них там був політиком, хтось не був, хтось мав бізнес, хтось був мером, хтось був просто місцевим депутатом, але ну ресурсні. І вони там зорганізували оборону, зорганізували побудову оборонних ліній, озброїли, витягнули за шкібари там якихось цих силовиків, які повтікали чи там поховалися, і це втримало державу. Окей, але я так розумію, що це в першому читанні було. Чи є якісь, ну, можливість це якось підходити?
Зараз це є перше читання.
Я знаю також по хлопцям, з якими я там взаємодію дуже активно. От, і вони за цей ПДФО, ну, реально, там, казарми, полігони, навчання, корчі, які немає в потребах, в принципі, військових ремонт корчів такої статті.
Так.
Але без цього, ну, просто нікуди. Вони зараз побудували такий інтерактивний командний центр. От, також за ці кошти.
Або школи дронів.
Школи дрон, так.
Так само вони ж не фінансуються державою, вони фінансуються на місцях.
Тобто купа історій, купа потреб оперативних і навіть напрямків цілих, які не фінансуються з центрального бюджету. І чесно, я дуже боюся, мені там навіть тут за корупцію не так страшно, там якась буде, не буде. Вона в кінці кінців, що на місцях вона там якась все одно є, що в центрі вона буде. Ну це ж об'єктивно, це може дуже непрогнозовано на обороноздатності сказатися. Тому, ну, якби є можливість до другого читання щось з цим зробити.
Дивися, я вважаю, що ми зараз, як громади по всій Україні, маємо повністю створювати обструкцію до цього законопроекту, який є. І наголошувати на тому, що навіть прийнятий у першому читанні, його треба зносити, зупиняти, і взагалі він непридатний до існування. Чому саме я так наголошую? От малесенький приклад. Я не пам'ятаю, чи, ну, я не знаю, чи люди пам'ятають, але Верховна Рада кілька місяців тому виділила 40 мільярдів гривень на закупівлю дронів. Це десь березень-квітень місяць був, я ще тоді з Підласою сварилася. 40 мільярдів. Я зробила запит, а де ці є 40 мільярдів?
Іде.
І мені прийшла відповідь якраз від Держспецзв'язку, не від Міністерства оборони, не від Мінстратегпрому, не від Кабміну, наприклад, а саме від Держспецзв'язку, в якому вони мені розписали, що на певну частину цієї суми вже укладені контракти, а на частину суми, на решту, будуть контракти укладені.
Угу. А до чого тут де зв'язок?
Я перепрошую, дивіться, березень, квітень місяць виділені кошти.
Вони не написали нічого, а отже немає про ті дрони, які завезені в частини. Значить, нічого нема поставленого. Сьогодні у нас вже закінчується вересень. Дронів нема. І оце Держспецзв'язок, який за півроку не може не те, що укласти контракти, але нормально забезпечити частини дронами.
Sorry, я уточню, а до чого тут, в принципі, Держспецзв'язок до дронів?
Їм доручили закупляти дрони.
А чому?
А от <laughs> це треба, напевно, і у Шмигаля питатися, і у інших міністрів, що це відбувається. Але найголовніше, що основні закупки, знову ж таки, робляться у закордонних поставників, замість того, щоб підтримати українського виробника, який виробляє не гірші, а дуже часто набагато кращі літальні апарати. Ну і ще один такий от момент, на якому хотілося б наголосити. Я не знаю, чи ти це помітив, але це не дуже багато волонтерів і військових помітили. До речі, зараз військові, поза тим, що вони зазвичай мовчать і не коментують такі події, бо вони мають свою роботу на фронті, вони дуже активно виступили проти того, щоб забирали ПДФО, бо це єдиний їхній реальний засіб до існування і забезпечення. Дуже багато тих активістів, які зараз вийшли протестувати, щоб місцева влада не витрачала якось неправильно ПДФО, вони ж от, по суті, працюють зараз на те, щоб ПДФО забрали в центральний бюджет. І я от передивилася, що це за активісти, як вони діяли при попередніх речах. Не хочу нікого засуджувати, просто констатація факту. Більшість із них ніколи не виходили на суди підтримати Червінського, Марченка, Павловського, Антоненка, Кузьменко та інших. Більшість із них ніколи не протестували проти того, коли у військових щось з бюджету забирали. Більшість із них ніколи не було чути, якщо була якась критична ситуація, там, наприклад, з непідготовкою до війни, з розмінуванням Чонгару. Но зараз вони з'явилися. І серед цих активістів, зокрема, з'явилася жіночка чи дівчина, чи як там коректніше назвати, яка не так давно очолювала Офіс простих рішень Зеленського. Тобто я знову дуже боюся, що частину протестів хочуть використати як інформаційний привід забрати гроші з місць. А забрати гроші з місць – це послабити кожну конкретну частину, яка є зареєстрована у тому чи іншому регіоні. І це є величезна небезпека. Я знаю, що зараз під Львівською ОДА ведеться така акція протесту. І я звертаюся до всіх і активістів, і небайдужих людей. Нам сьогодні треба, перше, найголовніше, щоб частини були забезпечені.
Їх найкраще забезпечити з місцевих бюджетів, найшвидше. Те, що треба розвивати військову промисловість, це, будь ласка, для цього є інвестування, для цього є державне кредитування. Наші партнери постійно пропонують будувати заводи в прикордонні західному або навіть на їхній території. Але забираючи з місць, ми знищуємо обороноздатність нашої держави. Тому, коли ми виступаємо проти ненормального витрачання коштів, так давайте заблокуємо це ненормальне витрачання на місцях. І будемо вимагати від депутатів, є законопроекти зареєстровані, щоб просто місцеве ПДФО можна було використовувати, військове місцеве ПДФО можна було використовувати тільки на потреби безпеки, оборони і цивільного захисту. Це є дуже все просто.
Ой, ну, зрозуміло, будемо дивитися. Окрім інших рішень, ну, про бюджет 24 ми трохи вже поговорили. А особливо мене порадувало, звичайно, збільшене фінансування Бюро економічної безпеки.
Угу.
Це просто пісня.
Наразі недієздатна структура, яка кошмарить людей.
На якій просто я нічого... От навіть про ДБР дуже рідко, але хоч є якась там, ну, якісь такі відгуки, що, ну, типу, там щось вони нормально зробили, ну, чим, звичайно, якщо немає політичного замовлення, але, ну, тобто, якась користь, да, да.
Ні, чекай, чекай, у них зарплати зараз більші, ніж в хлопців на передовій, в ДБР.
У ДБР, так.
І вони знову хочуть збільшення фінансування.
Ні. Але от БЕП – це така структура, про яку я от просто немає жодної людини у світі, про яку я, від якої чув, що ні, ну, тут БЕП нормально спрацювало. Тобто такі матюки, <laughs> як по цих, я давно не чув.
Марченко на це відповів, що збільшення на 100 мільйонів – це зовсім дрібниці, і навіть про це не варто говорити. Знаєте, я так подумала, от зараз у нас Байрактар 14 іде збір на 2 мільйони на коптери. І дуже важко іде збір. І стараємося зараз, наприклад, в розіграші футболка з обличчям Залужного, з підписом Залужного, підзбираємо як можемо. А тут в них 100 мільйонів, ну це такі дрібниці. Я думаю, боже ж, скільки можна коптерів накупити, скільки можна машин зремонтувати. Ну, але для них це дрібнички, як сказав міністр Марченко.
Добре, ще одне важливе рішення, яке було ухвалене цього тижня в Раді, це все ж таки відновлення відкритості електронного декларування. І, ну, чесно кажучи, для мене ця тема дуже, дуже неоднозначна. Я скажу чому. Тому що я уявляю, я пам'ятаю просто це. Я пам'ятаю, як фактично ця тема з електронним декларуванням тотальним була вкладена в голови партнерам деякими тут людьми з України. От до чого вона привела? А привела вона до того, що завдяки якимось там 5 буквально відсоткам, я не знаю, не більше 100, може навіть 2, там, 1%, якихось девіантів, ну якихось, да, реально уродів, по яких які просто, ну, берега не знали, і це вскрилося в деклараціях. Да, хоча, знову ж таки, я хочу сказати, що в тих реально системних людей, да, мультимільйонерів, в деклараціях завжди все було все окей, тому що в них дуже добрі юристи. Але, ну, були такі якісь справді девіантні випадки, за якими почали судити весь політичний клас. І 95% нормальних, чесних людей, які просто сумлінно працювали в цій Верховній Раді, чи в місцевих органах державної влади, чи в якихось структурах на Україну. І таким чином просто знищили оцим декларуванням весь політичний клас націонал-демократичний, який прийшов після Майдану, ну і маємо те, що маємо.
Тому що про регіоналів і про ОПЗЖшників знаєш, що казали?
Ну, так що?
А що з них візьмеш?
А що з них візьме, так?
Так, а всі решта вже погані і вже...
А, да, багато, є двокімнатна квартира десь, я не знаю, в спальному районі Києва, ти вже олігарх. Тобто, ну, чесно, це був жах. Ну, от. І я розумію, якби емоційне бажання, а зараз ми там от поколупаємось, що там ці монобільшість, хто там собі, що там купив, які автівки. Але я також розумію, що це буде не більше там декількох відсотків, а дискредитувати державу це може сильно в очах суспільства, а в нас, я би не сказав, що дуже стабільна зараз ситуація. Все ж таки, ну чи вартувало воно цього і чи не станеться так, що реально від цієї відкритості справді шкоди буде більше, ніж якогось зиску, тому що, ну просто тому що, якщо треба, там НАБУ, НАЗК, всі ці органи, вони мають доступ і так, і будуть мати. Для мене це непроста тема.
Ти знаєш, от що мене найбільше вразило? Ну, було ж багато скандалів навколо цього, але мене вразив вчорашній чи позавчорашній пост Шабуніна від цього Центру протидії корупції. Тобто, коли було прийнято цей законопроєкт, там з'явилася фоточка в нього. Ну, тепер ми побачимо, скільки хто накрав.
Угу.
Я перепрошую, але...
Декларують, що накрадено декларують, да come on, так.
А я хочу, наприклад, ну дивись, я хочу знати, скільки ця конкретна людина, яка написала цей пост, отримує за отакі от пости і отримує за свою роботу.
Декларація, хабар.
До речі, зараз на Верховній Раді з'явився законопроєкт про лобізм, тобто, щоб були оці всі моменти, ну, там теж неоднозначна ситуація.
Я в наших умовах проти цього законопроекту.
Ну, про що йдеться? Є купа людей, які лобіюють чиїсь інтереси. До речі, ну, зокрема, згаданий мною чоловік, він це класичний лобізм, то в абсолютно нейтральному розумінні цього слова. Але лобісти зазвичай за свою роботу отримують кошти. І от якраз цей чоловік, він проти цього законопроєкту, бо там передбачено, що такі, як він, теж мають декларуватися. Тобто він пише, що скільки ви накрали, зараз ми побачимо, але я декларуватися не хочу.
А давай Віталія вже.
І от,
Ну, Віталій це така людина, яка зрозуміло. Тобто він такий один, і він завжди був таким, і Бог з ним.
дивися, давай будемо чесні.
Давай про явище.
Якщо він хоче, щоб побачити, скільки ми накралися, я хочу побачити, звідки він бере статки.
Але можна я...